Всім привіт, чуваки, з вами знову я, і ви не повірите, тому що це, можна сказати, оновлення на моєму каналі, тому що я придбала собі просто величезний планшет, і це означає, що тепер у мене буде кращий екран в Brawl Stars під час записування, і взагалі, можливо, мені буде навіть легше грати, але це ще не точно. Загалом сьогодні ми подивимося, як відчувається гра на планшеті, і чи все ж таки краще юзати телефон, які мінуси, які плюси і так далі. Ну, загалом не хочу вас довго затримувати, не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всі моїх відео, а ми поїхали! Загалом невеличкий огляд. Цей планшет по розмірам приблизно як листок а чотири, тобто він реально дуже великий. Якщо вам цікава модель, то це iPad Pro дві тисячі вісімнадцятого року дванадцять і дев'ять. Ну, дванадцять і дев'ять це начебто, якщо я не помиляюсь, це якраз про його розмір. Загалом однією з головних причин, чому я його купила, було просто покращення контенту, тому що ви знаєте, що я знімала для вас відео на оце, на оцей телефон, який міг взірватися, і я <laughs> неодноразово про це казала, і просто він глючив, ви самі бачили, які в мене були лаги, які в мене весь час були проблеми з інтернетом. І тому так, в мене тепер буде це, і я думаю, що це буде точно набагато краще. Ну і плюс він мені також потрібен для малювання, тому що я трішечки іноді малюю, і все ж таки на планшеті це буде робити зручніше. Насправді трошки мінус в тому, що я не знаю, як мені його правильно тримати, тому що, типу, ось так в мене все одно йде навантаження на руки, тому що я його тримаю. І, можливо, мені треба щось просто підставити. Давайте я зараз гляну. У мене є це. Я, <laughs> я не знаю. Чисто в теорії може бу-, <laughs> може бути та проблема, якраз одна з головних проблем, ну як головних, я не знаю, просто як проблема, те, що телефон маленький, не знаю, сподіваюся, його не видно. Він маленький, його, типу, двома руками взагалі без питань, типу, тримати, а планшет, ну він трошечки вже буде поважчий і якось його вже не дуже комфортно тримати, тому, мені здається, я просто буду ставити на цей сквіші. Ну, це до того моменту, поки я не куплю планшет, тому що планшет я вже замовила, але він все ще має мені просто прийти. Так, у нас тут, по-перше, вже відкритий Brawl Stars. Давайте я тільки вам зменшу... Ой. Щоб мені зараз ніхто просто заявки не кидав, раді Бога. Так, по-перше, що пог-, давайте я вам покажу, як в мене зараз тепер будуть виглядати клавіші. То вони не будуть вам на весь екран, як це було раніше.
Просто. Подивіться, ну я їх і так позбільшу. Я коли тільки зайшла в Бравл, вони були просто, вони ось тут, от, отут от десь були. Вони були дуже маленькими. Зараз я їх збільшила, щоб хоч як, якось грати. Але я ще одразу хочу зазначити теж, ну, це, мені здається, найбільша проблема для мене. Тут немає вібрації. Я не знаю, якщо чуваки є, які грають з вібрацією, я думаю, що ви зрозумієте, що коли ви граєте, <laughs> коли ви граєте без вібрації, це жах. Тому що, типу, хто не шарить, в мене на телефоні, на всіх телефонах, в принципі, завжди була вібрація в Бравлі. Тобто, коли ви попадаєте в когось, ваш телефон вібрує, і коли в вас попадають, він вібрує. А зараз я просто <laughs> не помічаю, коли в мене попадають, і це справді доволі сильна проблема. Але, в принципі, слухайте, великий екран, тільки мені якось треба по-іншому, якось так чи... Як його взагалі поставити? Отак, напевно, якось я буду грати. Ну, щоб і мікрофон був норм. Так, а ну-ка, давайте зараз чекнемо, як воно взагалі виглядає. Ну, в принципі, я глянула, воно <laughs> видно, його навіть толком не видно, типу, у мене якраз піднятий планшет, тому норм. Так, по-перше, я не знаю, давайте просто спробуємо щось пограти, тому що, чесно, е, да, я граю зараз не вперше в Бравл, я трішечки грала, але не багато. І насправді, приловчитися не дуже легко. Ну як, його можна, але не одразу. Давайте в нокаут зараз підемо. Я нещодавно купила скін на Пайпер. Давайте зараз глянемо скін на Пайпер. То єдине зараз мінус, що мені треба його тримати знизу, щоб він просто ось так от не уїхав. Оце погано. Так. Давайте. Я витратила всі свої геми. Так, почекайте, мені по звуку дуже голосно. Давайте зменшу. Так, підемо, значить, в нокаут, подивимось, як воно буде. Блін, мені так незвично, що реально такі прям рамки великі, типу, його прям видно нормально. Але все одно, саме під час гри рамки такі... І так, в мене ось попадають, а я не відчуваю, як в мене попадають. Це жах. І воно ще дуже незручно, бо пальці абсолютно в іншому положенні. Бляха, я ще гаджета не попала. Все, мені треба в два пальці грати просто ще. Ммм. Там гра ще бігає. Жах, що його робити? А на Менді сидить. Вона мене за ультою б'є. Страшно. Та... <laughs> Чуєте, я снайпер такий, що це жах. Це просто е, оце перевчатися з телефону на планшет, це як просто ти вперше заходиш в Бравл і не вмієш стріляти. <laughs> Тому що я, чесно, я без поняття, як. Менді, не ультуй. Тут ще й Грей. Жах. Не чіпай мене.
Чому перезарядка гаджета така? Вони зараз доб'є. <laughs> О боже. Давай! Супер! Ой, не супер, ця атака. Я не бачила, що там стіна. Це жах. Так, він тепер зверху. Та ну він знов втік, я знов не встигаю гаджет юзати. Це жах якийсь. Та все, давайте, ти будеш затиснутий. Давай, автоатака, я вірю в те. Це просто жах, чуваки, це мега важко. Просто мені ще незручно, тому що у мене аккаунт, типу, не перший день зроблений. І просто гра з якимись чуваками, у яких є надія на мене, а я просто граю, я наче вперше в Бравл зайшла. Це я хотіла супер юзануть просто, знаєте. Да, ще мені треба просто звикнути до того, де знаходяться кнопки, тому що я, я то на гіпер не можу натиснути, <laughs> що то я на супер не можу натиснути, це просто жах якийсь. Ну давайте, я може вірю в своїх тімейтів. Ну давайте, два на два, в принципі, норм. Ну, Тік приблизно навіть розуміє, що треба робити. Я просто, я боюся подивитись на свою статистику після катки, чесно. <laughs> Тік вже навіть не стріляє, він чисто чекав в кущах. Так, давайте. Я вірю. А де Грей? А, воно й Грей, він біля Пайпер одразу. Так, все, я вірю, мої тімейти найкращі. Молодці, чесно. Я вас люблю. А як у мене по дамагу так само, як у Тіка? Боже. Ну, плюс вісім кубків, в принципі, непогано. Але це, чесно, це складно. Мені ще треба навчитися... Ну як? Я так трошки юзала інший палець, але тут мені тепер легше буде юзати інший палець для того, щоб натискати гаджет Кіт Деріл. Ні, тільки на Кіт Деріл. Мене ще були. Я ж кажу, я тупо не... мене бісить те, що я не можу відчути, коли мене стріляють. Тут треба прям дуже уважно дивитися. Я не знаю, можливо, люди, які грають на планшетах, вони просто грають на планшетах, у яких є вібрація. Тому що я не знаю, на яких моделях iPad, моделях айпадів є взагалі вібрація. Ну все, ця катка мінус, та. Ну як це контрити?
Шість сердечки кидають. Добре. Мене вигнали звідти. <laughs> Що ми робимо, чуваки? Ну, до речі, майже Деріла вбили, та... Чисто боруїна. О, мінус Деріл, до речі. Але там Бель проти кіта. А... <laughs> Він засейвився, але його кіт добив. Це, <laughs> це жах просто. Ні, да Бель сама не впорається. Тут один цей кіт. Чи може... Ну, вона була близько, але... Це жах, фу, хто юзає ці тактики? Так, що ми ще можемо пограти? Що Баунті? Баунті норм карта. Дивіться, ми можемо просто стати дуже поганими і піти в ranked, е- дуже гарно грати в ньому. Gem Grab. Так, давайте згадуємо ці турніри по Brawl Старсу і думаємо, кого сюди взяти. Сюди, ну, до речі, сюди Тару беруть часто і Гаса. Кого я забороню? Бляха-муха. Може, Каза заборонить? Давайте я подумаю поки що. Чи може Хенка? Давайте Хенка забороню. Так, кого я можу брати? Я можу взяти Гаса, я можу взяти Тару. Давайте Тару, в принципі, за неї буде не так важко грати, якби це. Чи почек... Почекайте, ні-ні-ні, я беру Гріфа. Я забула, я просто я останні два дня якраз грала за Гріфа. У мене все дуже чудово виходило, тому, в принципі, як сюди не взяти Гріфа, а чому не заглючить? Ми вже не візьмемо сюди Гріфа. <laughs> Бравлбол. Я не знаю, кого сюди просто брати. Е, кого сюди банити? Да, може, Ріко? Давайте Ріко. А от кого сюди брати, я без поняття, чуваки. Гей, Гейла. Гейла. Ну, давайте, <laughs> давайте теж Гріфа слухати. А бляха його забанили. І Ріко, до речі, забанили теж так само. Ну, давайте Гейла тоді візьму. Хто він? Ну, то що в мене, типу, ну як, в мене... Ну, я сюди Спайка можу взяти, і Аллі, але... Ну, добре, давайте за Гейла подивимось, що з цього вийде. М. Два танка і Брок. У мене, до речі, теж танк, але, ну, таке щось. Так, Роза АФК.
Це жах. Ну давайте, вони поки що не мають забити. Так дуже обережно. Та я не хочу поки супер зливати. Ну, Роза просто АФК стоїть, все норм. Це дуже страшно. <laughs> Я в ранки, в принципі, дуже рідко граю. Та давайте, забивай, Пенні, будь ласка. Слава Богу. Та давайте ще один гол. Може, до міфіка сьогодні дійдемо? Не знаю. Я просто знаю, в принципі, що грати, то що. Ну, але поки що, якщо вам цікаво так, що по відчуттям, мені важкувато грати через дуже великий екран. Але добре з того боку, що ти реально дуже добре все бачиш. І не треба цього. Давай, заб'єш? Забив. Є. Е, те, що, по-перше, немає вібрації. По-друге, незручно, тому що великий екран. Ну і, в принципі, типу, розташування кнопок, це все треба звикати. Тому тут так. А, до речі, у нас скоро міфік буде. Ну, давайте, може сьогодні дійдемо. Якраз я все, до міфіка е, доходжу, знімаю ранговий рандом. О, все, сюди ще. Якщо не забанять шейда, я сюди візьму шейда. Але я б тут забанила, напевно, кіт... кіта. Точно на, на кіта ж цей гіпер вийшов. Чого не баню? Давайте, будь ласка. <laughs> Ти ще дуже воно довго гортається, тому що теж дуже великий екран. Почекайте, кого хотіла взяти? Хотіла взяти Шейда, він хто? Епік, наче, так? Все він. Все, є. Не забанили. О, слава Богу, ще того Кенджі забанили там. І Кази. Почекайте, вони що, зараз знову вийдуть? А, ні. А чого таймера немає? Ну, я не знаю, до речі, мені здається... Я помітила, та, що таймера не дуже, <laughs> не дуже є таймер в ранговому чомусь, я не знаю, чи це саме теж в планшеті проблема, чи в чому. Так, ну чуєте, у нас тут все взагалі добре, нас тут ніхто не контрить. Взагалі можна тихенько грати собі. Ну, ми просто супер копимо. На те мене вже половина є. Майже. О, Тара, дай, будь ласка. Давай. <laughs> Мене клон просто дивиться, жах. Я просто, я не можу. Так, добре, давайте мені... А чо... Чому Wi-Fi? Я сподіваюся, з серверами брала проблема, да? А не десь в моєму планшеті. Дайте від ноута зараз відключу. Чому у мене не цей? Чу... Слухайте. Дайте я перезагружу Бравл. Як перезагружать Бравл? Це що за жах? Я не знаю просто. Я не розумію, чи це в моєму Wi-Fi проблема, чи це... Чи це сервери. Що зараз у нас випробування є? Може, випробування через випробування сервери лягли, чи що його. Коротше, я думаю, що це була проблема зі сервером, тому що у мене немає повтору катки. І до того ж, у мене, типа, нічого не злило, не додало, тому я думаю, що це саме була <laughs> проблема в сервері. Хоча, ну добре, давайте далі. Але мені сумно, я хотіла пограти на тій карті за Шейда. Так, Game Grab. Ну я так само візьму Гріфа. Гріф зараз, давайте, робимо Гріфа метою. І забороняємо сюди... Де б може Морт... Ну, хоча Мортіса я контрю за Гріфа. Почекайте, кого я... Може, дальніка якогось? Тут сам Гаса я може просто... Кольта. А чи може Кольта? Де ти Кольта забаню? Ой, чого я припік взяла? Так, мені припік треба Гріф. Ну та, я ще не розумію, чому таймера немає. Джекі С. Брок. Бляха, надо була Брока. Я думала про це, ну добре. Ну, Джекі теж для нас не дуже добре. Так у нас ще й Кенджі в тімі. Бляха, я не можу йти, почекайте. Давайте я кину їм взривчатку. Так, мінус трошечки стіни їм.
How may I help you?
О, якраз давайте я вам зараз поламаю сті... Бляха, там Емс! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бляха. Так, ну добре. Ні, ну поки що я з якимись ботами граю, наче. Ну майже. Ну якщо не враховувати цю Емс, яка тільки що рознесла мене і трошки бо. Який не зміг по ній попасти. Так, в мене гіпер. Добре, нам треба обережно грати. Та фу, мене там Емс прям дуже бісить. Я не, я не вела гіпер юзануть просто. І там Джекі, що в мене тімейти роблять? Будь ласка, чуваки. Так, ну поки на шість кристалів, може навіть туди не дуже підходити. Але я б стіни, може б. Давайте стіну зламаю тут. О, все, у мене Кенджі почав робити, ура! Молодець. У нас Брок, <laughs> у нас Брок грає зірковою силою на кущі. Чому? Ну все, там, ми виграли. Все добре. Що по статистиці? Мене бісить оцей баг, що не можна подивитися, тому що це жах. Ну, мене, ну, слухайте, я непогано відіграла.
two percent discount.
Так, давайте. І реально це стардропи такі великі, це жах. Ну, я не знаю. Давайте далі. Так. Я думаю, сюди містера Пі або Бель мені брати. Містера Пі. Давайте тут... Я давайте кита <laughs> забороню просто те, що чесно. Це жах. Так, баним кита і беремо припік містера Пі. Мені реально мене втомлює. У мене ще волосся всюди жах. Я... Боже, я злякалася, що заборонила містера Пі. Так, ну давайте беремо. Так, Пайпер беруть. О, до речі, наші ці супротивники заборонили Міко, слава Богу. Та слухайте, у нас навіть непогані рандоми, у нас Спайк, Пайпер, тому я думаю, норм. Так, у них Бель, хто теж Пайпер і Брок. Ну, подивимось, що ми зможемо зробити проти цього. Так, Бель мінус. Жах, а де Спайк? Що ти робив?
I'm sugar and spice.
Перезарядка така. Я після Ангелів проти демонів не звикла, що дуже перезарядка повільна. Так, тільки ми з Пайпер тільки що ледь не відлетіли, тільки наша вона зламала кущі. А чи це Брок зламав? Можемо все на Брока спихнути. Та давай. Ну, Пайпер у нас точно впорається. Ні, молодець Пайпер. Ай, не доб'ю. Давай, па... Який, який гаджет юзає Пайпер у нас? Все, молодець. Так, давайте. Так, поки що. Ай, я... <laughs> я... Щоб ви розуміли, що зараз сталося, я чомусь подумала, що я граю за Пайпер, і я хотіла, типу, втікти супером, бо в мене було low H P. Але я поставила свою цю. Ну, жах. Так, тут нікого немає в кущах. Тут Пайпер в кущах і тут Брок в кущах. Давайте я... <laughs> Я не знаю, я нажала гаджет, але воно все одно не спрацювало. Давайте, я вірю в своїх тімейтів. Тільки у нас Спайк щось не дуже щось робить. Я не вірю в своїх тімейтів. Будь ласка. М. У мене Спайк робить максимально дивні речі, і ми програли в результаті. Що робив Спайк? Я, звісно, не кажу, що я дуже багато чого зробила, але це жах. Ми за це ми не дійдемо просто.
I'm sugar and spice.
Не знаю, може я варік в, в цей в ranked грати реально вже на ранговому рандомі. Добре, давайте... Давайте пограємо в ШТ плюс. У нас дуелі є. О, у нас є дуелі. Оце зараз ми будемо просто показувати, як не треба грати. І давайте я візьму, думаю, Гаса. А, у мене Гас останнім стоїть. Де Гаса? Чи... Давайте, я недавно пограла за Брока, мені сподобалось, тому я думаю, ми можемо взяти Брока. А останнім, може, взагалі Колет. Давайте так буде. Зараз подивимося, на що ми здатні. Я не хочу робити це відео дуже довгим, тому я не думаю, що ми дуже довго будемо в щось грати. Там кіт. Але я вірю в свою потужну гру, особливо враховуючи, що я не вмію грати на планшеті.
Давай, ман- мансим. Та ні, мені треба ж... Ай, жах який. Давайте дуже максимально обережно граємо. Чому? Я ще просто курсор дуже низько ставлю, і в мене він просто відривається через рамки планшета. Куда я ульту? Куди я ультанула? Це жах. Ну, ні, все, я граю за спайка. За спайка я вже маю виграти просто сто відсотків. Якщо він зараз мене не стягне просто. Реально дуже повільна <laughs> перезарядка, він мене стя... стягує, але, блін. Чому ще дізлайки кидає? Давайте. Я не зможу нікого винести за Колет просто. Я просто впевнена в цьому. Ну, добре, перш, перший є. <laughs> Китай, я, я не знаю, що я зможу проти нього зробити. Сюди! Все, у нас залишається Менді. Але Менді у нас супером, давайте десь відійдемо. Мені страшно. Що, вона юзає супер, ні? Вона не попала. Все, давайте, автоатака, просто... Це дуже страшно. двадцять вісім хп. Я йду до тебе. Сюди я навіть виграла, чуваки, все. Я про навіть <laughs> навіть не хочу. Я, чесно, мене просто затащила автоатака. Якби не автоатака, я б не змогла. Ну все. Планшети для автоатакерів, просто для таптаперів. Я можу забрати якісь нагороди? У мене тут є щось? О, у мене два стардропи. Ще один. Нічого не випадає. Так, ну добре, я не знаю. У нас тільки двадцять, двадцять п'ять? А ні, почекайте, у нас... У нас вже багато йде відео. Слухайте, я щось трошки цього... Так, добре, давайте будемо закінчувати. Так, чуваки, в результаті мої висновки, як я і казала, мені не заходить те, що у мене немає вібрації, тому що це реально мега важко грати через те, тому що тобі тебе... Те...
Тобі тепер треба просто контролювати і те, куди ти попадаєш, і чи попадають в тебе, тому що раніше це можна було легше робити через вібрацію, зараз я вже не можу так робити. Потім другий мінус те, що дуже великий екран і трошки важко звикнути. І до того ж ще розташування кнопок теж, типу, і в мене руки маленькі, мені треба якось дотягуватися, це все нормально робити. Так, ну я думаю, що з мінусів це, напевно, все. Добре, з мінусів давайте, чисто за планшет накину. Я не можу підключити <laughs> до нього свої навушники, навіть е, кабельні, тому що в мене Type-C тут. Тому що в мене на телефоні Lightning, а тут в мене Type-C. Так, тепер плюси. Ну, з плюсів те, що, по-перше, тут тепер буде сто двадцять е, герц чи F P S, я забула, як воно називається. Коротше, я не пам'ятаю, що з цього. Ну, коротше, начебто герц. Да, сто двадцять герц. А на телефоні в мене шістдесят. Ну, типу, тепер картинка в мене буде плавніша. Я сподіваюся, що, до речі, вам... Ну, хоча, бляха. Я не знаю, чи це буде видно дуже сильно на відео. Ну, ви можете просто зрівняти. По-друге, плюс те, що та, у мене тепер буде нормальний екран на відео, тепер вам не будуть заважати ці кнопки, які в мене були <laughs> тупо на пів екрану, і ви нічого за ними не могли бачити, особливо за гаджетом. І тепер хоча б в меню воно буде більш-менш пропорційно до мого оверлею і нормально дивитися. Так, ну, і в принципі, те, що великий екран, реально тобі тепер кнопки не затуляють половину екрану, і ти реально можеш багато чого побачити, і це круто, тому я думаю, це все, в принципі, з мінусів і плюсів. Ну, а якщо вам сподобався такий невеличкий огляд, ви завжди, як я і казала, можете поставити лайкос. І ми ще з вами побачимось, тому до зустрічі в нових відео.